Державний вищий навчальний заклад Київський коледж легкої промисловості. Таку назву цей навчальний заклад має сьогодні, але його історія починається ще у ХХ сторіччі. У 1930 році створено взуттєво-механічний технікум, де було лише два відділення – технологічне і механічне. Під час Великої вітчизняної війни технікум евакуювали до міста Новосибірськ. Вже після повернення з евакуації заново створювалась матеріально-технічна база, розширювався профіль підготовки спеціалістів. Тоді заклад мав назву «Київський взуттєвий технікум». Нинішню адресу Івана Кудрі, 29, коледж отримав у 1955 році. Саме тоді було введено в експлуатацію новий навчальний корпус. Коледж отримав назву «Київський технікум легкої промисловості».
Життя неймовірно цікаве у своїх проявах і приємних несподіванках. Так сталося, що майже 70 років тому мій рідний дід Чеботарєв Федір Кузьміч, тоді голова Київської міської ради, своїм розпорядженням надав ділянку під будівництво коледжу. А вже його онука продовжує розпочату справу. І це не просто співпадіння. В житті нашого коледжу традиції спадкоємності професії є неформальними, а дійсно родинними. Своє навчання у коледжі продовжують діти і онуки тих, хто в післявоєнні роки відновлював і розбудовував нашу країну, хто створював виробничий потенціал галузі легкої промисловості, хто і зараз продовжує в складних умовах сучасної конкуренції тримати високу марку якості українського виробника.
З 1956 року коледж зазнає значних змін. Відкриваються нові спеціальності, серед яких моделювання і конструювання одягу, устаткування швейних фабрик, моделювання взуття та художнє оформлення шкіри. І наприкінці 60-х – бухгалтерський облік. У 1997 році відкрито спеціальність «Організація виробництва». Майже чверть сторіччя технікум проводив підготовку іноземних студентів з Монголії, Куби, Лаосу, Афганістану, Болівії та Йорданії. У 2007 році навчальний заклад отримав сучасну назву – Державний вищий навчальний заклад Київський коледж легкої промисловості.
Сьогодні коледж – це близько тисячі студентів денної та заочної форм навчання, які опановують сучасні спеціальності – дизайн, швейне виробництво, виготовлення виробів із шкіри, організація виробництва та бухгалтерський облік.
Прийшла в коледж навчатися я тому, що мені хотілося бути бухгалтером. Я ще не знала, що мене очікує, чого чекати. Перший курс був доволі такий простий, дисциплін ще профільних не було. А на другому курсі вже почались профільні дисципліни. І це почалось найцікавіше, тому що вивчалися весь ряд економічних дисциплін, починаючи з політичної економії, економіки підприємства, фінансового обліку, фінансів підприємств. Тобто відкрилась зовсім інша сторона, яку я раніше не бачила. Думала, там економіка та й все, а виявляється, що це не настільки просто, як було на перший погляд.
У нас учат разбираться в тканях, конструирование, делать конструкции одежды. Мы уже прошли первую практику, которая была очень интересна, потому что у нас вообще почти никто не шил. Ну, у меня вообще дома очень старая машинка, я вообще за ней не садилась. А у нас сразу тут промышленный, было очень тяжело, но мастера нам очень помогли в этом, вот, и поэтому всем очень нравится. У нас два мальчика учатся в группе, им тоже очень нравится.
Вообще организация менеджмент – это управление и организация процессом, который устанавливается в каждой компании. Наш колледж легкой промышленности выпускает профессиональных и хороших специалистов, которые в дальнейшем обладают специальными навыками. И после учебного процесса мы становимся хорошими специалистами и можем работать в компании по организации персоналу, с работы с руководством, руководство процессом. То есть разноплановые работники, я думаю, нужны везде, поэтому организация менеджмент определенно поможет стать хорошим специалистом.
Тішить те, що сьогодні студент не приходить до навчального закладу тільки виключно за дипломом, як це було колись певний час. Він приходить для того, щоб отримати спеціальність, для того, щоб сформувати себе як особистість. І студент, не дивлячись на те, що до нас приходять в більшості студенти після 9 класу, але це і говорить про їх свідомий вибір.
Певно, одна з найпопулярніших та найпрестижніших спеціальностей серед творчої молоді сьогодні – це дизайн, а саме дизайн одягу, дизайн взуття та комп'ютерний дизайн. Варто зазначити, що коледж є єдиним навчальним закладом України першого-другого рівнів акредитації, який готує унікальних спеціалістів – дизайнерів взуття.
Я закінчила Київський коледж легкої промисловості за професією художник-конструктор виробів народного вжитку, а саме це був дизайн взуття. Обираючи цю спеціальність, а спеціальність була для мене пріоритетом, то це єдиний навчальний заклад, який випускає спеціалістів саме в цій галузі.
Коли художник планує модель якусь, яка буде потім впроваджуватися в виробництво, він має розуміти, як ця модель буде виготовлена, технологічний процес її збірки, як це можна буде надалі втілити у життя. Не лише намалювати якусь містичну модель, але і продумати всі технологічні моменти, конструкцію моделі, щоб надалі це було економічно вигідно для впровадження у виробництво.
Попробуйте зробити взуття, щоб воно було якесь не таке, як у когось іншого, так? І між тим, щоб його одягли і через 20 метрів не зняли цього і пішком пішли. Так що це складна робота у них, вони повинні багато знати.
Мета кожного студента коледжу – створення власної колекції. І в цьому напрямі вони досягли значних успіхів. Юні дизайнери ексклюзивного одягу, взуття та аксесуарів не тільки беруть участь у різноманітних міжнародних та всеукраїнських конкурсах, а є їх переможцями.
Завжди приємно оцінити свій рівень, подивитись на інших, особливо якщо високопрофесійне журі тебе оцінює, як, наприклад, ми в березні місяці зі студентами нашого коледжу були на московському конкурсі молодих дизайнерів взуття «Мосшуз 2013», де в журі були такі відомі модельєри, як В'ячеслав Зайцев. Ось як конкурс «Подих весни» у Санкт-Петербурзі, який ми знайшли можливість, і студенти наші, не дивлячись на те, що зараз це трошки важкувато в плані фінансування, але ми великою делегацією поїхали і отримали не тільки призи і дипломи, але й велике задоволення, і великий досвід.
Я уже создавала коллекцию, участвовала в многих конкурсах, но особенно прошлый год у меня было больше в поездках, чем на учебе. И это немножко поменяло мое воображение, понятие вообще о профессии. И, может быть, я сейчас не настолько там довольна. Я уже проанализировала, какие у меня были ошибки, сделала определенные выводы для будущего и знаю уж, к чему мне надо идти. У меня есть определенные цели и что нужно развивать. И я считаю, что это очень важно, когда, во-первых, мы еще молодые, выходим, и уже есть какие-то понятия, чего ты хочешь.
Я уже делаю первые шаги, вот, <laughs> начинаю разрабатывать коллекцию. И вообще за этот год я поняла, что школа — это еще такой детский садик, в котором там очень детские проблемы. Вот. В колледже, когда ты приходишь, ты вот тут уже самоутверждаешься, ну, как-то организовываешь себя, вот.
К чему-то уже более стремишься, уже выбираешь себе дальше направление в учебе. Это очень интересно. Вот колледж — это очень большой старт. И, честно говоря, я поняла, что я уже на втором курсе, что колледж для меня стал моим домом.
У коледжі молодь також отримує кваліфікацію «бухгалтер». Студенти проходять практику в банках, фінансових установах та підприємствах різних форм власності. Це дозволяє їм досконало володіти спеціалізованим програмним забезпеченням, основами управлінської діяльності та фінансового аудиту.
Справа в тому, що бухгалтер, ну, це дійсно незвичайна професія, вона вміщує в себе не лише якісь економічні знання. Да? Бухгалтером треба бути від серця, да? Треба розуміти і знати і ситуацію в економіці, да? І податкове законодавство обов'язково, тому що я дуже часто своїм дітям кажу, що якщо ви не будете знати законів, ви не зможете керувати підприємством, фірмою, да? Направляти її на отримання прибутку. Тому бухгалтер – це і економіст, і фінансист, і податківець обов'язково, і аудитор теж.
Я хочу працювати саме в сфері бухгалтерського обліку. Мені більше до душі такі економічні дисципліни. Мені дуже подобається економіка, тому я все-таки планую подальший свій шлях прокласти все-таки в сфері бухгалтерського обліку і продовжувати вивчати саме цю дисципліну. Практика у нас почалася на третьому курсі. Саме в другому семестрі ми проходили виробничу практику уже на підприємстві безпосередньо, тобто мали можливість ознайомитися з теоретичними знання, теоретичні знання свої примінити на практиці.
У традиціях Київського коледжу легкої промисловості є безумовна складова – турбота про молодь з особливими потребами. З 1958 року цей коледж першим в Україні розпочав діяльність соціальної реабілітації інвалідів. Сьогодні тут навчаються 129 молодих людей із вадами слуху, 11 дітей-інвалідів та 19 сиріт. Слабочуючі студенти навчаються на технологічному відділенні за спеціальностями швейне виробництво та виготовлення виробів із шкіри.
Багато дещо побачила дуже хорошого для глухих студентів, те, що робиться, і мене це дуже тішить, тому що для студентів такого розряду треба більше уваги, ну, в них особлива специфіка. І саме в коледжі легкої промисловості для цього є, скажімо так, платформа. Програма однакова, але просто для дітей з порушеннями слуху, для студентів, можливо, трошечки треба більше часу для засвоєння матеріалу. Але, ви знаєте, тут іде так, якось складається так тематика, і завдяки тому, що з кожною групою є свій перекладач у кожній групі, То процес іде не перериваючись. Ми вчимося так само, як і діти без проблем слуху. Скажу такий секрет, що наші студенти навіть краще іноді складають конспекти, аніж чуючі. Що викладачі деякі беруть наші конспекти, щоб показати дітям, що чують. От подивися, людина не чує, але пише, як дивись, як вона відповідально ставиться до свого завдання, до своєї роботи.
Навчання у коледжі органічно поєднано з заняттями спортом. У минулому році традиційно студенти коледжу взяли участь у 22-х Дефлімпійських іграх у місті Софія, Республіка Болгарія. Країну представляли 275 делегатів, з них 12 – спортсмени коледжу, які вибороли 7 золотих та 3 бронзових медалі. У коледжі відновлено набір студентів за спеціалізацією обслуговування швейного виробництва. Це є відгуком на потребу промисловості у нових умовах виробництва за кооперацією з іноземними партнерами.
Спеціальність передбачає підготовку спеціалістів, які будуть обслуговувати обладнання саме легкої промисловості, швейної промисловості, забезпечувати його наладку на різні режими, ремонт, технічне обслуговування, без якої не може обійтися виробництво, від якої залежить дуже багато. Якість продукції, її конкурентоздатність. Десь починаючи з 2006 року було призупинено підготовка цих спеціалістів. Ну, на мою думку, неоправдано, тому що сучасне обладнання потребує знань, технічних знань. Воно стає все складнішим, велика кількість автоматизованого обладнання, обладнання іноземного виробництва.
Що на сьогодні має в сучасному такому форматі легка промисловість, фахівців яких мати? Це, безумовно, і менеджери, яких ми готуємо, це і бухгалтери за фахом, за напрямом, це і технологи швейного і взуттєвого виробництва, це і експерти, спеціалізацію, яку ми зараз тільки відкрили, це і обов'язково механіки, тобто ті спеціалісти, які можуть обслуговувати виробництво, яких зараз дуже-дуже велика потреба у нашій галузі, і не тільки в нашій галузі. З цього року ми відкрили обслуговування швейного виробництва, спеціалізацію, тобто це ті наші класичні механіки, про яких кажуть мені постійно представники виробництв всіх наших і швейних, і взуттєвих.
В коледжі працює висококваліфікований склад працівників, серед яких кандидати наук, викладачі, методисти, викладачі вищої категорії тощо. Співробітники коледжу є розробниками стандартів освіти з основних спеціальностей.
Я викладаю історію костюму І історію костюму як для взуттєвиків, так і для дизайнерів взуття, так і для дизайнерів одягу. І також викладаю технологію процесу, ну, це технологія швейного виробництва. Тобто це якраз та спеціальність, яка дає можливість їм якби втілити в життя оті їх задуми, тому що вони малюють чудово, і фантазія у сучасних наших студентів, взагалі у молоді, вона не обмежена, але це якраз та дисципліна, де вони трошечки, їх треба приземлити, будемо так казати, тому що все треба ще пошити таким чином, щоб воно виглядало як на ескізі.
Бібліотека Київського коледжу легкої промисловості почала формуватися ще у далеких 30-х роках. Наразі фонд бібліотеки становить майже 100 тисяч примірників. Читальний зал розрахований на 80 робочих місць, а загальна кількість читачів перевищує 1000 чоловік. Студентська молодь отримує у коледжі не тільки якісні знання, але й можливість всебічно розвивати усі свої таланти. Постійна участь у різноманітних конкурсах, змаганнях, олімпіадах, закріплення отриманих знань на практиці – це є безумовна запорука успіху. Доказом тому є випускники коледжу, які знайшли свою професійну стежину та впевнено крокують нею.
Безумовно, талановиті студенти можуть не закінчувати свою освіту тільки в нашому навчальному закладі. Це ступенева освіта. І на сьогодні є багато навчальних закладів, в першу чергу це Київський національний університет технологій дизайну, третій, четвертий рівень акредитації, де наші студенти з третього курсу можуть піти на навчання і отримати спочатку диплом бакалавра, ОКР, бакалавра, потім спеціаліста, магістра, як на стаціонарі на денній формі, так і на заочній.
Ознака сьогодення – це швидкозмінні напрями розвитку як промисловості в цілому, так і окремих її галузей. Щоб ефективно відкликатися на ці потреби, коледж постійно оновлює нові напрями підготовки фахівців. У цій важкій і вкрай непростій роботі знайдено порозуміння та підтримку Міністерства освіти і науки України. Завдяки цьому постійно оновлюється матеріально-технічна база коледжу. Створюються передумови для покращення підготовки фахівців промисловості сучасного рівня. Викладачі та студентство з впевненістю дивляться у майбутнє. Запорукою цього є рух до гармонійного поєднання мудрості багаторічних традицій навчального закладу та рішучості молодих сердець.